Так, поїхали. Добрий день. Добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас передкрайня пара. Так, остання крайній парі ми будемо вже підводити підсумки. Проаналізуємо вашу контрольну, яку ви сьогодні напишете. Так, і орієнтовно запрограмуємо за вашими результатами, яка у вас оцінка буде семестрова. Нагадую, з цієї дисципліни, ось системи керування, це 47 група, да? Системи керування у нас залік. Буде залік, там будуть залікові питання. І виставимо оціночки. По електроустаткуванню, нагадуємо, наш же ж екзамен. Екзамен у нас після того, як ви здали курсову, не здали курсові, нічим не можу допомогти. Здавайте. Так, підбивання підсумків, обов'язково контрольна робота і там же тестування. Отже, дивимо наші завдання, дивимося 3.13. Вони складаються із контрольної роботи і із... Ось, давайте глянемо, що тут у нас є. Так. Вказівки до виконання — це сама робота, складається із тестів. Так, тести. Ці тести це на залік будуть. Так. При цьому, дивіться, з підсказками, бачите, да? З підсказками. З ними ознайомитися, розібратися, де там є в підказках помилки, виявити їх. Оце в нас буде на залік, оцей у нас з вами буде. Зрозуміло, да? Так, щоб оце я подвинув. Тест. Підготуватися. Далі. Вказівки до виконання роботи. Дивіться. Виконайте роботу письмово, перед кожною відповіддю пишете запитання. Ну, ясно, що на листочку, там підпишіть листочок, група, хто ви. Далі, обирайте варіант згідно з списком в журналі. Далі, третє. Виконуючи креслення, тобто треба обов'язково схеми подати, так, позначте апарати буквенними мовними позначеннями та вкажіть функції кожного електричного апарата в схемі, буквене позначення, вимоги, як їх оформляти ж. Зрозуміло, це вимоги, вона у нас Колечкіна нормоконтроль, на курсовій повинно бути ж, ну ви знаєте, як ми робили, так, і ви, і те ж саме буде на дипломах. І дивіться, щоб воно на дипломах потім не сплило, що ви не знаєте. Четверте. Даючи відповіді на питання, дотримуйтесь плану призначення. Обов'язково описуйте спочатку, якщо там про щось питається, то для чого воно призначене. Види і класифікація маркування даного апарата, в основному там апарати. Далі, будова і робота. Так, вибір та регулювання Як вибирають, на яких підставах, згідно яких розрахунків, як регулюють, як налаштовують і як підключають. Так. І давайте глянемо, що ж тут в цій контрольній. Так. Щось я постійно собі мішаю. Знову ж те саме написано. І дивіться, зміст завдання, три питання. Третє питання – накреслити схему. Так. Пояснити функції написано, для чого призначений і так далі. І питання є. Так, є таке. З цим, думаю, все ясно. І плюс іще у нас ось вона. Ще й тут ось вона. Так, а тут у нас ще написано, скажімо так, хто на оцінку вищу, ніж трієчка, опишіть наявні схеми керування за вашим варіантом. Тобто там написано, да, яку схему накреслити, які не обов'язково всі креслити, але описати, які ще можуть бути схеми. Там написано накресліть таку-то схему, а схем може бути багато. Так? А який у мене варіант? Артем, а який варіант у Віталіка? Не помниш? О, давай крайній нижній, да? Крайній нижній у Віталіка буде, так? Опишіть наявні схеми керування, вкажіть їх недоліки та переваги оцих різних схем, описати різні схеми, недоліки, переваги кожної із схем по даному питанню. Так? І запропонуйте удосконалення і обґрунтуйте їх. Тобто, які ви пропонуєте там вдосконалення до існуючих схем і обґрунтувати, чому це буде удосконаленням. Так, що воно в мене не відкриває? Ага. Так, а оце наші питання будуть на залік. Так, оце питання наші будуть на залік. Для ознайомлення, оці питання для ознайомлення. Так, оце буде залік у нас складатися з оцих питань, які кому варіанти потраплять, кому як повезе, я потім скажу. Зрозуміло, ми працюємо, ще раз, ми працюємо з оцими питаннями, так? Ну, тести, з тестами розберетеся і оці питання. Підсумок, обов'язково контрольна робота. От давайте почитаємо Віталіка. Віталік, я думаю, не проти.
Ось так. Для чого призначені, які мають функції та характеристики апарати автоматичні для ланцюгів управління? От якраз у нас там з Віталіком завдання він отримав, да? Чудово, да. Якраз от впишеш, ми там з Віталіком оці апарати, за якими ознаками їх обирають, так. Але дивіться, для ланцюгів управління, да. Зосередьте увагу. Ну, ви по силовим колам теж вкажіть, але ланцюги управління, да, як сумарно, там, як їх захищати, це в курсовій є. Да. Далі способи пуску трифазних двигунів у однофазній мережі та їх схеми. Ви чуєте? Тобто ми беремо трифазний двигун. Нормально, да? От, трифазний двигун і є різні способи, так. Можна просто тикнути, а можна там по-нормальному там конденсатори використовуємо, да? І так далі. І накресліть схему реверсивного вмикання двигуна. Так, і вам треба кілька схем цих. У діда крупушка на одній фазі. Крупорушки на одній фазі. Правильно, так і ділиться. А на другу фазу що там кидається? Це якщо ми про трифазний двигун. Да, конденсатори, а їхня ємність наскільки вибирається? На яка ємність їхня вибирається? Так, понятно. Да, 7 мікрофарад, Артем, правильно, 7 мікрофарад на 100 Вт. Ви там уточніть, подивіться, в гуглах там електрики вони рекомендації дають, навіть розрахунок ведуть. Да, там десь приблизно 7, це так заокруглили, хоча там точніше цифра трошки там 6 з чим-то, по-моєму. От, 6,90 чи щось таке, на кожні 100 Вт, да, там схема, і цих схем там кілька, да. От. Ну і відповідно з конденсатором, без конденсатора, переваги, недоліки. Ну, найголовніше ж вказати, якщо ємність поставити більшу, меншу, як це впливає, на що це, ну, ясно ж, на потужність, да? Ну і як це впливає, оце можна буде вказати. Так, на схему реверсивного вмикання двигуна. Ну, реверсивного вмикання двигуна, ну тут повезло, щось дуже проста схема, але, наприклад, в кранових двигунів реверсивна схема, пам'ятаєш яка, да? Там дві фази тільки застосовуються, третя не трогається, да? От, так що дивіться, ну, недоліки, переваги кожного способу, да? Можна сюди вдосконалити, навіть відразу, дивіться, підказую, наприклад, десь режим Регулювальний. Да? От сюди доставити регулювальний режим, до речі, Віталік, можна там і у тому досконаленні, що я тобі запропонував, да? Регулювальний режим, де кнопка пуска, пустити, вона без подхвата. Да? І то есть в регулювальному режимі тримаємо, у нас двигун працює, відпустили, він у нас зупиняється. От, будь ласка, вдосконалення, оце отаке. Так, Артем, в тебе який ти по пункту? 11-й. Дивимося Артема. Для чого призначені, які мають функції та характеристики універсальні перемикачі? Да, це мається на увазі оці механічні ручні, да, перемикачі, що на кілька кіл. Може сюди начати про командоконтрольори, да, тобто про всі перемикачі, які там замикають, перемикають кілька кіл, для чого що призначені, скільки кіл. Подивися, там от цікава інформація про командоконтрольори, по чому вони класифікуються, зокрема по комутації кіл, ну, ясно, що по величині струму, по гасільним камерам і так далі. Далі. Опишіть систему автоматичного регулювання швидкості і моменту із зворотним зв'язком. Швидкості і моменту із зворотним зв'язком. Ну, тут попрацювати треба. Да? Ну, хоча у нас остання ж лекція була так, ну ми вскользь оглядали, да? Ну, в принципі, по тим же ж датчикам, да? От. Датчики ми розбирали, ти ж присутній був, бачив. Момент, да, швидкість і моменту, да, зі зворотним зв'язком. Ну, от, як момент міряти, да, тут складно. Його намагаються через, може, через струм якось із струмом зв'язують, да? Систему авто. Ну, така лекція, в принципі, є. Така лекція є, 3.11. Далі, накреслити схему привода двигуна постійного струму незалежного збудження. Ну, я думаю, розумієш, що таке незалежного збудження, да? <coughs> Ну, і приводу двигуна постійного струму незалежного збудження. Ну, це щось дуже проста схема попалася Артему. Да, Артему попалася дуже проста схема, але, ну, добав туди, може якось забезпечити регулювання, може там, наприклад, сюди ж добав. Плюс, да, да, а реверс. Якщо ми не міняємо полюса на обмотки, плюс на обмотки збудження ми полюса не міняємо, а поміняти полюса на якорі там. Помниш, що так по діагоналі там клем. Ну от, будь ласка. Є таке, так. Пускові. Да. Ну, підожди. Реактори ставлять на двигателя переменки. На постоянку просто резистори ставлять. Да, пускові резистори.
Резистори ставлять, пускові резистори. Ну, може, ти їх так називаєш, а реактори ставлять. А ну, і оце мені напиши теж, може, я щось помиляюсь, але взагалі-то реактори ставлять тільки на двигуни змінного струму. От. Ну, подивись, може, те саме допиши, значить, ти мене тоді те саме. І Шаркій Максим, який у нього там варіант? Максим, який в тебе варіант? 17. Ага, 17. Читаємо. Для чого призначені, які мають функції та характеристики реактори? От, пожалуйста, Артем. Да, є така в мене там лекція по цим реакторам. Ну, вона не те саме. Ми її вчили у основи проектування та конструювання. Да? Там в мене реактори, там, я був знайшов інформацію, мені понравилось, скопірував, там класифікуються функції і так далі, характеристики, призначення, паралельні, оказується, є і послідовні, ну, в основному то послідовні, але є і паралельні і так далі. Далі, слідкуючі пристрої в електроприводах, да, слідящі. Ну, це попередня лекція. Що в нас слідить? Артем, що в нас слідить за електроприводами? Які пристрої? Ну, ці ж датчики, да, те, що... Да, це последня, да, це ж последня лекція була, оце, пожалуйста, є. І накреслити схему електроприводу з динамічним гальмуванням. Динамічне гальмування. Ну, по-перше, чому треба гальмувати? Гальмувати треба тому, що, наприклад, момент тієї машини, інерційний момент тієї машини, яку обертає двигун, достатньо великий. І якщо ми живлення відключили, а ще ця машина довго обертається. Ну, а бувають випадки, що треба терміново зупинити машину, ну, ясно, і двигун. І от для цього використовують гальмо. Гальмування є кілька електричних способів, це, зокрема, динамічне, противмикання і рекупераційне. Да? Ще хто може підскаже, хто знає ще який спосіб, Артем. Динамічне, противмикання і рекуперація. Більше я так не знаю, може просто забув. Да? І динамічне, яка його особливість цього динамічного, Артем? Віталік. Хо! 2 бала. Що не знаєш динамічне? А стоїть випрямитель плюс-мінус, і ми даємо плюс-мінус на дві фази. Не помниш? Або просто ми плюс-мінус даємо три фази, у нас пішло живлення, ну і електродвигуна, ясно, що змінного струму три фази. Да, ми подаємо на одну фазу плюс, на другу мінус, там, да, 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 Віталік, да, да, да. Тобто подаємо на одну фазу плюс, на другу мінус, живлення в основному йде від випрямляча. Подивися, схеми є, а ми їх розбирали буквально недавно. Ти ж забув, ти чу. Плюс-мінус даємо на це саме.
Ну, це ви так називали, а я це називав динамічне. Ну, Віталій, чи той, Артемка, ну дивись. Вікіпедія, пожалуйста. Вікіпедія все знає, а що ж вона не покаже нам схему? Що він нам пише, цей Вікіпедія? Це режим, так, постійне, створює постійне рухоме магнітне поле. Бачиш? Постійне нерухоме магнітне поле. Ну, схеми нема. От вони, це саме такі ліниві. Динамічне гальмування, Вікіпедія. Давай подивимося отут. Ось, будь ласка. Да, ось, бачиш? Это опять я мішаюсь тут. Так. А ну, зараз воно не получится. Не, не хоче. Не, не хоче. Та ось. Так. От, господи, боже мой, не хоче. От так. Ну, в общем, бачимо, да, через випрямляч із трансформатора і пішло, і тут таких схем море. Ось теж може бути десь. Ну, ясно, да? Так, все, не будемо. Динамічне гальмування, накреслити схему. Ну, і ясно, способи цього динамічного гальмування, хто там на оцінку у нас Шаркий, да, на оцінку, значить, схеми, порівняння, переваги, недоліки, згадуйте оті рекомендації, що були написані. Що були написані. Так, за те, що ви приєдналися, так, зараз я запишу, у нас приєдналося Шаркий, да, Шаркий, Лихошвай і Йощенко. Йощенко. Да, три чоловіка приєдналося. Я вам уже сейчас повиставляю по одному балу, да? Ну і плюс воно додається до вашої оціночки <coughs> в контрольній роботі. Все, трансляцію я завершую. Дякую за увагу.